Доброго благословенного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангелія від Матфея, дев'ята глава, з дев'ятого по тринадцятий вірш. Одного разу, ідучи, Ісус побачив чоловіка, який сидів на митниці на імення Матфей, і каже йому: «Йди за мною». І той, уставши, пішов за ним. І коли він возлежав у домі, ось прийшло багато митарів і грішників, і возлежали з Ісусом та учнями Його. І, побачивши, фарисеї сказали учням Його: «Чому з митарями і грішниками їсть учитель ваш?» Ісус же, почувши це, сказав їм: «Нездорові потребують лікаря, а не дужі. Підіть же навчіться, що значить: милості хочу, а не жертви. Бо я прийшов покликати не праведників, а грішників до покаяння». Богу нашому слава завжди, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.